Біфрен – спокій за ясної голови.
Одну людину вбили, щонайменше двох поранили. Уночі Дніпро здригнувся від нових вибухів. Усе трапилося о пів на одинадцяту, без оголошення сигналу повітряної тривоги. Уже відомо, що ракети поцілили в середмістя Дніпра по житловому кварталу біля ринку. Туди ж було влучання три тижні тому.
Блін. Це жесть. Цього разу ще потужніше. Вирвані двері.
Не лучше ли отсюда уйти, понимаешь?
Іншою ракетою, за словами міського голови Дніпра, «Іскандером», російські вбивці поцілили в автотранспортне підприємство, яке обслуговує міські та приміські маршрути. Одразу почалася масштабна пожежа, горіла адмінбудівля та більше сотні автобусів. Працюють рятувальники та поліція. А вчора російська ракета вбила чотирьох дніпрян та зруйнувала речовий ринок. Удар припав на середмістя Дніпра та приватний сектор. Від прильоту загинула родина – мама, двоє дітей та їхня бабуся. Люди спали у будинку, від якого нині залишилися самі уламки.
Вирва глибиною сім метрів і діаметром десять. Це все, що залишилося від приватного будинку, у який влучила російська ракета. Тут одразу загинула ціла родина – бабуся, донька та двоє онуків. Шансів вижити у людей просто не було. Пан Сергій відночі збирає речі та документи, які змогли уціліти у будинку. Його хата в десяти метрах від місця прильоту ракети. Каже, аби не міцний паркан, його б з дружиною вже не було. Він цілий, а жінка отримала контузію.
Вот лежат доски. Если бы не эти доски, нас бы с бабушкой тут не было. Был- Первый взрыв был, я до нее побежал, и вот там меня и накрыло.
Накрила?
А ее привалило в той стороне.
Анна живе з родиною навпроти місця прильоту. Каже, прокинулися із чоловіком від першого вибуху, який прозвучав далеко, та не встигли отямитися, і тут другий приліт.
Ми почули вибух перший. Він був гучний, але ну, такий глухуватий. І потім ми почули дуже гучний звук слідом, дуже скоро. І почало все сипатись. Я накрила з собою дитину, не було чим дихати.
Цієї ночі з батьками спала п'ятирічна донька, і це врятувало. Анна ледь не плаче, бо у дитячій не вціліло жодного вікна. Як оговталася, побачила, що від будинку сусідів лишилася лише яма. Жінка каже, сім'я кілька місяців тому перебралася із квартири до родичів у приватний сектор. Думали, що тут безпечніше.
Вчора я їх бачила. Я знаю, що дівчинку звали Василіса, тому що моя дочка з нею просила познайомитися.
Они сюда недавно переехали.
Муж у нее, по-моему, я так, ну, он военный.
Це вже інша сусідка розповідає про родину загиблих. Російська ракета буквально розірвала будинок, у якому перебували бабуся, донька та двоє онуків. Дівчинці було дев'ять, хлопчик на рік молодший.
По частям пораскидывала везде. У соседей у наших туловище лежало, ноги, руки. Мы со двора убирали остатки тел. Ну, с крыши сняли мы матрас. Ну, скорее всего, это был матрас детский.
Яна каже, була вдома з чоловіком та двома дітьми. Від прильоту її оглушило, а як отямилася, пішла шукати сусідів. Іншу жінку, яка мешкала біля будинку загиблих, затисло у хаті.
Ее спасли двери. Двери, которые лежали на чердаке. И они просто упали, перегородили, получается, э, ну, Массиму, который мог бы ее придавить, и она под ним осталась. Ну, повреждение у нее серьезная травма ноги.
Серед постраждалих від ракетної атаки росіян по приватному сектору Дніпра семеро людей, двоє і досі у лікарні. Серед них і донька пана Олега, дванадцятирічна Софія.
Первый взрыв, я кричу: «Беги!» И тут второй взрыв, когда начало все лететь. Дочку порезал.
А де вона спала? От прямо тут?
Да, да.
Які в неї, скажіть, наскільки серйозні поранення у дитини?
Ну, длиной по пять сантиметров наложили швы.
Це А на території ринку за кілька кілометрів звідси побило торговельні павільйони та ангари.
Резаные раны.
В епіцентрі вибуху ракети опинився десятитонний контейнер пані Анжели. Жінка продавала тут одяг та постільну білизну, яку шила сама, а ще українські прапори, що дивом вціліли.
О, знайшла.
О,
Нате й вам. Но не згоріли.
що це, що це, скажіть?
Прапор України, нате й вам ще один.
Це ви шили?
Да, плащовки ось. Частично роздавала хлопцям, частично продавала, щоб вернути за матерію. А роздавала на вокзалі хлопчикам, просила, щоб повісили, як будуть освобождати.
Від ракетної атаки по Дніпру зруйновані чотири приватні будинки, понад шістдесят понівечені. Також побили ще п'ятдесят пасажирських автобусів та десять вантажівок. На місцях прильотів рятувальники завершили усі роботи. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.